До Ірпеня вкотре завітали гості з Литви. Цього разу на чолі з канцлеркою Міністерства закордонних справ Литовської Республіки Айсте Стакєньєне. Гостей зустріли біля відновленого дитсадка «Рута». Саме Литва допомогла Ірпеню відновити цей заклад після бойових дій.
Для нас це дуже знакова подія, тому що завдяки їм в нас є такий чудовий садочок, як Рута. Цей садочок – це результат нашого побратимства між нашими країнами. І цей садочок – це наше майбутнє, це наші діти. Безмежна вдячність їм.
Канцлерці МЗС Литви провели екскурсію територією садочка, показали ігрові та навчальні кімнати. Литовські гості, в свою чергу, подарували колективу «Рути» традиційний литовський десерт – шакотіс. Гостей познайомили з гордістю закладу – укриттям на майже 1000 метрів квадратних. Тут багато просторих кімнат, вбиральні та навіть облаштовані спальні.
Таке велике укриття нам дозволяє покласти спати найменших діток одразу в укритті. Після обіду вони вже знають, вони спускаються і лягають. Малеча спить, і ми не створюємо цей додатковий стрес, коли їх треба будити і переміщувати.
When I work through this kindergarten, and I saw that we made some place, good place for children to live with their childhood, not thinking about bombs, but only thinking about safety.
Коли я побувала у цьому дитсадку, я побачила, що ми зробили гарне місце для дітей, щоб вони проживали своє дитинство, не думаючи про бомби, а тільки про безпеку. Я думаю, що це чудовий спосіб створити безпечне дитинство.